Бачу, як вежу якусь, як будинок. Все червоне, а будинок білий.
Довіришся чоловікові в плані нерухомості?
Очі зразу відкрила, не знаю.
Ну, дозволиш чоловікові вирішити це питання?
Для мене це важко, тому що я це ж сама роблю.
Пробач. То, що ти сама там купуєш, робиш, ну, захочеш в оренду, здаси, там пасивний дохід буде. А дозволиш чоловікові вирішити питання з нерухомістю?
Так, треба дозволити.
Дозволь, на хвилинку, на хвилинку, на хвилинку.
Треба, але я ще...
Та? На хвилинку.
Хвилинку. Так, добре.
Угу.
Розслабляюся, дозволяю.
Да, от зараз ти тут і зараз. Давай, перед собою екран, як в кінотеатрі. Ну, побач себе, давай так, через півроку.
Угу.
Але ти там з чоловіком, а і ти живеш на його території. У нього там будинок, квартира, неважливо. Але ти з чоловіком на його території.
Угу. Спочатку було такого, як фіолетового кольору, тепер воно світлішає, але не є білим.
Дозволь собі щасливою там бути. От побач себе через півроку там щасливу. Ну, чоловік вирішує питання з нерухомістю, там, ну, з фінансами. Ну, а ти дівчинка, да, ну, займаєшся там, що тобі подобається, ну, свою нерухомість, яку там купляєш, збираєш, ну, просто там сама вирішиш уже, що з нею зробити.
Угу.
Побач себе там щасливо. Побачила?
Так, я бачила, ну, не можу так повністю там вже зорієнтуватися, от щось зробити, відчути себе повністю рівноправною разом з ним.
Давай, ну ти там дівчинка дівчинкою. Давай, дівчинку дівчинкою себе побач там.
В тому
Да. Побачила?
дівчинкою. Так.
На хвилинку довірся там чоловікові.
Чому мені так важко довіряти? Якщо я так от тільки починаю довіряти і бачу світлу картинку, і воно мене відразу потім кидає знову в інший колір.
Підійди до себе там і задай одне питання. Яке рішення мені потрібно прийняти, щоб почати довіряти чоловікам? А от зараз ти там з майбутнього собі відповідаєш. Яке рішення?
Не потрібно завжди це самі робити, просто от розслабитися і довірити, як то от плечі прям опустити назад, не завжди їх тримати ось так, і все, видихнути, і все чоловік зробить сам.
Дозволити собі жінкою бути, да? Просто дозволити собі бути жінкою. Да?
Мгм. Так.
Да. Ну, приймай це рішення. Давай так, відкривай очі зараз.
Мгм.
Відчуй тіло своє. От відчуй на тілові, от немов таку кнопочку, от є кнопочка, яку ти натискаєш, і ти стаєш дівчинкою. От де вона в тілові в тобі? Ця кнопочка. От на роботі можеш гризти от як хочеш, на чоловічих енергіях, там, досягати всього, чого хочеш.
<unintelligible>
А от з чоловіком, коли от залишаєшся наодинці, от де ця кнопочка, яку б ти нажав?
Мгм. Ну, от воно якось навіть не кнопочка, як ото звідси я відчула, і ось тут такий, як, можливо, не знаю, струм.
Да, ну от давай, от я от чоловік для щастя, я от він. Натискай цю кнопочку. Натискай.
Мгм.
Натиснула. Дозволяєш собі дівчинкою бути. Жінкою просто. Да? На жіночих енергіях.
Мгм.
Натиснула?
Так. Ага. Ну, по спині таке пішло, просто спокій.
Да. Да.
Нам вже так можна. Просто кнопочку так завжди її нажимати.
Да, просто кнопочку. От, просто кнопочку.
От тепер аж сюди, що тут підійшло.
А от я от чоловік для щастя. От підходжу, обіймаю тебе.
Мгм.
Як тобі?
Відразу, от по щелчку стає просто легше.
Ну, так.
Наскільки реально тягар просто падає з плечей, от зі всього, мені здається, навіть і повітрям, як то дихає іншим, чи воно тепліше навіть, чи
Да.
просто інше.
Ну, сонце, дивися, для тебе дуже важливо вчитися з чоловіком бути жінкою. Довіряти чоловікові і віддаватись йому на жіночих енергіях, та?
Мгм.
Намагатися його контролювати, намагатися, та, от, бути такою от, та, рішаловою в відносинах, до якої ти звикла, та?
Мгм.
А от просто довіритись своєму чоловікові. От, довіряти. А там в бізнесі в своєму, будь ласка, ну, проявляйся як хочеш.
А,